Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами ми будемо малювати сніг на деревах. Але давайте спочатку послухаємо про зиму.
Настала зима, чарівна, казкова пора року. Погляньте, як зима прикрасила природу, яке стало все довкола. Так, біле, пухнасте, гарне, все вкрите білим покривалом. А чи встигли дерева приготуватись до зими? Як це вони зробили? Так, вони скинули всі листочки. Погляньте, як виглядають дерева під снігом, неначе казкові. От і сьогодні я пропоную вам намалювати зимові казкові дерева під снігом.
Нам потрібен аркуш блакитного кольору, пензлик, водичка, фарба коричневого кольору та білого та лист капусти. Спочатку ми будемо малювати дерева. Нам потрібен лист капусти, фарба коричневого кольору та малюємо на неї довгі на нашій капусті ось такі лінії. Далі перегортаємо та натискаємо на аркуш паперу і дивимось, яке в нас гарне дерево. Тепер далі робимо інше також дерево. Також малюємо довгі наші лінії на капусті. Перегортаємо та натискаємо на капусту. І дивимось, які в нас два гарних дерева. Тепер будемо малювати сніг за допомогою білої фарби. Беремо наш пальчик та набираємо фарбу білого кольору. І малюємо по усьому аркушу паперу, як з неба падає в нас сніг. А він падає також і на дерева. Дітки, подивіться, як багато в нас снігу на нашому малюнку. А тепер, дітки, і ви спробуйте намалювати такі дерева та сніг разом зі своїми батьками. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!